Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ, і сьогодні в нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Jaguar I-PACE на пневмопідвісці в максимальній комплектації, без жодного підкрасу, чистий 2019 рік, оригінальний пробіг з гарантією 38 тисяч кілометрів, ємність батареї 90 кВт, потужність двигуна 400 кінських сил. Повний привід. Full LED динамічна оптика, атермальне лобове скло, камера 360, безключовий доступ, автоматичне складання дзеркал, оригінальні легкосплавні диски R20 на хорошій літній резині. В авто є фаркоп. Салон авто в гарному збереженому стані на коричневій перфорованій шкірі. Електрорегулювання передніх сидінь. На круглому джойстику налаштовується бокова підтримка, на маленькому джойстику виліт сидіння. Пам'ять передніх сидінь на три особи, акустика Meridian, електрорегулювання та електроскладання дзеркал, повний електропакет. Оригінальний пробіг 38 тисяч кілометрів. Шкіряне мультикермо. Підігрів керма, асистент тримання смуги, адаптивний круїз-контроль, проекція на лобове скло, автоувімкнення дальнього світла, адаптивне освітлення дороги, показчик повороту можна виставити динамічним або звичайним, допоміжні асистенти, уникнення зіткнення, підтримка руху у смузі в екстреному режимі, асистент керування, контроль обмеження швидкості, контроль стану водія, індикатор тиску в шинах, ВІН-код автомобіля, пневмопідвіска, вибір режиму руху, сенсорний екран з навігацією, Android Auto, Apple CarPlay, динамічні налаштування автомобіля, камера заднього виду, камера 360, система автоматичного паркування, двохзонний клімат-контроль з ароматизацією повітря, розумний клімат-контроль з вентиляцією передніх та задніх сидінь, підігрів та вентиляція передніх сидінь, підігрів лобового скла, вихід на мікросім-карту, розетка 12 вольт, 2 USB, дзеркало заднього виду з автозатемненням, бокові дзеркала з автозатемненням, датчик мертвих зон, чорна стеля, панорама. Так виглядає задній ряд сидінь.
Підігрів задніх сидінь, розетка на 12 вольт, вихід на 2 USB. Допомога при виході у вигляді попередження про перешкоду ззаду. Так виглядає багажник. Електропривід кришки багажника. Жилетка, аварійний знак, ключ від фаркопа, компресор, піна для коліс, секретка, буксировочний гак, розетка 12 вольт. Сервісна книжка, два ключа, два зарядних кабеля, один для домашньої зарядки, другий трьохфазний для станції. Авто в дуже гарному технічному та візуальному стані. Стан нового авто можна оглянути на нашій площадці, яка знаходиться у 20 км від Львова, в сторону Жовкви, село Сопошин. Також в наявності є багато інших автомобілів: Audi e-tron, Volkswagen e-Golf. Приїжджайте до нас на огляд, можливо, цей автомобіль чекає саме на вас.